Доброго дня. Я думаю, що всі мене знають, я у вас в гарнізоні періодично бував. Дуже радий вас бачити, один з найбільших і найбільш бойових гарнізонів України. Я сьогодні прибув до вас за дорученням голови Державної служби надзвичайних ситуацій Демчука Володимира Вікторовича представити керівника. Згідно наказу голови служби, керівником головного управління в Запорізькій області призначений Гусинський <clears throat> Владислав Володимирович. Я думаю, всі його знають. Владислав Володимирович, я вам зичу нормальної роботи. Я впевнений, що ви з усім справитесь. Я знаю вас не один десяток років, тому вітаю.
Дякую. Дякую.
При нагоді я хотів би подякувати керівнику обласної військово-цивільної адміністрації. Ви одна з областей України, яка найбільш підтримується органами влади по фінансам, по субвенціям. Тому я дякую від керівництва служби, від рятувальників, і я впевнений, що підрозділ вас не підведе і буде підтримкою для виконання всіх задач. Дякую.
Да, ми впевнений, що не те, що не підведе, тим паче не 10 років, але трошки, трошки менше. Також знаю Владислава Володимировича і дуже радий те, що все ж таки наша так доля звела, що ми зустрілися від Донеччини тепер на Запоріжжя.
Дякую.
Я хочу вас всіх привітати. Дійсно, з таким керівником можна йти і в бій. І дякую вам за вашу роботу. Слава Україні!